По ходу, друзі, ми з вами споглядаємо таку підкилимну боротьбу Моно і O L X. Так як ми всі знаємо, що Моно запустив свій аналог O L X, тобто продаж вживаних речей, O L X зробив крок вперед і відкрив перший в Україні простір відомих речей. Ця ініціатива називається, до речі, відомі речі. Це блогери, інфлюенсери і відомі люди, зірки виставляють свої речі на продаж в O L X. І вони ж відповідають на ваші запитання, куди під'їхати, що і де забрати. Я думаю, що це досить цікава ініціатива, яка допоможе, в принципі, прибрати якісь е, такі е, думки перед вживаними речами. І взагалі в Україні ресейл-культура, вона стає більш популярнішим, в принципі, як і в світі. Люди люблять речі з історією. Це стосується не тільки автомобілів і годинників, це стосується і одягу, і інших речей. Саме тому ця ініціатива з кожним днем стає все більш популярною, і асортимент цих товарів постійно оновлюється. Тому заходьте на O L X, перевіряйте, і може вам перепаде якась цікава річ від вашого улюбленого блогера.